Питання життєдіяльності громади, а саме прийняття двох субвенцій, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Зареєстровано тринадцять депутатів. Відповідно, засідання нашої сесії є правомочною. Правомочним на виконання розпорядження Крупецького сільського голови скликається позачергова сесія Крупецької сільської ради. Пропоную визначитись з складом лічильної комісії. Пропоную Іван Мілійович, Юрій Тарасович, Микола Костянтинович. Прошу визначатись протокольно, хто за відповідний склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, шановні депутати. Виноситься одне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Крупецької територіальної громади. Пропонується внести зміни до рішення Крупецької сільської ради номер три тисячі сто дев'яносто про бюджет Крупецької територіальної громади на двадцять шостий рік від двадцять третього грудня двадцять п'ятого року, а саме збільшивши доходи загального фонду бюджету Крупецької територіальної громади на суму п'ять мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму п'ять мільйонів двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень та субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму чотириста тисяч триста шістнадцять гривень відповідно до даного додатку номер один з відповідними помісячними розписами.
Ти ж не співати, я таке.
Прошу запитання.
Голосуємо.
Прошу визначатись.
Гуменюк.
За основу і в цілому.
Гришковець. Загоруйко.
За.
Коротнюк. Кравець.
За.
Лагнюк.
За, вона сказала.
Олійник.
За.
Парасюк.
Не чути щось їй.
Порученко.
За.
Серватович. За. Хом'як Раїса Іванівна.
За.
Черняк. Чубай.
За.
Мошкун.
За.
Віталій Володимирович.
Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, що знайшли хвилинку зібратися для вирішення оперативного питання з вирішенням питання доплати нашим педагогічним персоналу, педагогічним е, працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції, а також прийняття субвенції на здійснення діяльності фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Щиро дякую, гарного дня. Наша сесія оголошується закритою.